Шанування, друзі, щиро вітаю вас в цей день, п'ятниця, 10 травня. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, на який я закликаю вас підписатися, поставити лайк цьому відео. Не часто я це роблю, тому тут уже не нарікайте. І це традиційний ранковий брифінг для вас. Сьогодні найважливіша актуальна інформація, яку я такою визначаю. Традиційно для тих, хто ще не знає, щойно приєднався, про що ці брифінги. Отже, розпочну із того, що системна робота ударів по НПЗ, по нафтопереробній галузі російській триває. Тобто, що говорить про цю системність? Те, що був нанесений удар по Башкортостану і подоланий рубіж практично 1500 кілометрів, це надзвичайно серйозний успіх, і прилетіло, і там була пожежа, це, безумовно, дуже важливо. Тобто поширюється географія, масштабуються удари і, безумовно, збільшуються збитки для ворога. Неодмінно, тобто збитки все одно будуть зростати, як би там не було. І це, звичайно, що додатковий елемент стратегії, яким чином ослаблювати ворога. Це так само, як і на полі бою наносити втрати, так само потрібно наносити удари по території Росії, по їх об'єктах, максимально приносити відповідно таким чином збитки. Але що ще говорить про системність, що мені особливо приємно відзначати, це те, що наносяться повторні удари по деяких об'єктах, які ворог намагається відновити, відремонтувати, налагодити знову ж на них там переробку, виробництво нафтопродуктів, і по них знову ж таки прилітає. Наприклад, це Калуга. Якщо говорити про Калугу, то 15 березня українські сили оборони вже наносили удари по цьому НПЗ, і вже там були руйнування, і була доволі таки серйозна пожежа. Після цього Росія почала відновлювати, вони почали ремонти там відповідні, і прилетіло знову ж таки, що свідчить про те, що робота системна. От розумієте, я і тоді казав, важливо, щоб як тільки вони відновились, нехай відновлюються, нехай вкладають гроші в ремонт, відновлення, потім знову вдарити, нехай тепер знову відновлюється протягом певного періоду часу, поки завод простоює, нічого не виробляє, що зрештою має призводити до збільшення дефіциту безпосередньо нафтопродуктів. Ну і потім знову ж таки бити. Тобто системна ось така робота, щоб навіть по тих об'єктах, яких уже били і наносили удари, продовжувати цю роботу, таким чином збільшувати збитки. Крім того, це ж має викликати глибинні настрої невдоволення у власників і керівництва цих підприємств. Вони мають фактично почати говорити, має початися ось це бурління, у них деморалізація певна в тилу, що дивіться, і Тому це має певні практичні наслідки. Воно не може призвести одразу тотально до, ну, знаєте, одномоментно до обвалу всього ринку, але, безумовно, воно призводить до збитків, призводить до того, що Росія не може отримувати надприбутків зараз від експорту нафтопродуктів, все ж таки вони зменшуються. Звичайно, що вони ще щось отримують, звичайно, що немає тотального дефіциту. Але разом з тим, виглядає, що Україна знайшла певну стратегію, обрала. Бачимо, що не вирішено питання, залишилося прикриття цих об'єктів системами ППО, хоча Путін давав доручення про те, що їх треба панцирями прикрити. Ну, або немає систем ППО, або відвертий саботаж в регіонах, і фактично нічого Путін і його адміністрація з цим не може зробити, навіть після його чергової інтронізації, так званої інавгурації там. Тобто не вдається все одно на сьогоднішній день, скажімо, протидіяти це в цьому в повній мірі і захистити як мінімум НПЗ. Ну і, звичайно, що враховуючи те, що вони є певною мірою незахищеними, враховуючи те, що Україна обрала стратегію, враховуючи, що є певна сталість, певна, скажімо, постійність, і ми бачимо, що це не припиняється, будуть і результати. Я думаю, що таких ударів буде ставати більше. Крім того, цієї ночі повідомлялося про вибухи в Подольську в Підмосков'ї, а також вибухи чули в Брянській області. Тобто Україна продовжує наносити удари і бити по території Росії. Звичайно, це ще питання спроможностей і можливостей, їх треба нарощувати, відповідно для того, щоб і результати були помітніші. Я думаю, що з нарощуванням цих можливостей ми побачимо і системність роботи. Це важливо. Ще одна хороша новина, якою потрібно поділитися зранку, це те, що Пентагон і SpaceX знайшли рішення, яким чином заблокувати Starlink для ворога, для росіян, для окупантів. Тобто була інформація, про це Bloomberg повідомляє, була інформація про те, що безпосередньо Росія використовувала Starlink. Ви пам'ятаєте, що ворог завозив їх, і в цьому були, вони дуже цим кічилися, вони це демонстративно, значить, показували, говорили. Ну, зрозуміло, що ви показати, дивіться, у нас це теж є, зіграти на якусь деморалізацію тут у нас, тобто зрозуміла мета в цьому плані була. І тоді, в принципі, обговорювалося, яким чином завадити. В принципі, знайшли спосіб, не вдаються в технічні деталі, я думаю, і не потрібно.
Це, до речі, дуже добре. От іноді ось такі деталізації, дуже добре, що не повідомляється в ЗМІ. Достатньо повідомити новину, знайшли спосіб. Все. Решта, яким чином, коли, як, де і що, коли буде потрібно, якщо буде потрібно, тоді поділяться і тоді розголосять. Але сам факт, те, що ворогу не дають можливості цим користуватися і не дають фактично зараз діяти, як вони вже намагалися діяти і для своїх безпілотників і так далі, ну, переймати український досвід. Насправді, російські війська дуже багато копіюють українського досвіду, вони дуже багато чого переймають. Ця війна вже це демонструє, достатньо тільки було подивитися на систему українську Кропива, куди вносяться дані коригування артилерії, точок, ворожих цілей. Так от, Кропиву Росія вкрала, скопіювала фактично систему і назвала Ріпей. Навіть не заморочувалися дуже серйозно з назвою, просто взяли і назвали Ріпей. Ну, от, власне кажучи, все, що тут потрібно розуміти. Тому тактику з використанням старлінків вони так само досить серйозно запозичували, і зрозуміло, що дуже добре, що знайшли рішення. Про що це нам говорить? І я вже про це якось говорив. Розумієте, треба бути спокійнішими в якому сенсі? От у нас дуже часто йде обговорення: ой, а що ж це буде? Ой, а як же? Ой, а що з цим буде з цим Маском, вибачте, а як там далі? А що ж вони собі думають? Слухайте, коли потрібно, Сполучені Штати знаходять методи і способи впливу, тому що мова тут іде про національну безпеку США, зокрема. І мова тут іде про те, що Україну треба підтримати, надавши ексклюзивний доступ до певних технологій, які мають давати перевагу нашим військам на полі бою. І це теж серйозна допомога від Сполучених Штатів, від наших партнерів. Хто завгодно, будь-який боєць скаже, наскільки нам допомагають Starlink. І на суші, і в повітрі, і на морі. Всюди фактично. Це те, без чого не обійтись. Ну і це треба заглушити для Росії. Тому включилися і знайшли рішення. І важелі впливу, і відповідне обґрунтування, і аргументація для того, щоб це пояснити компанії SpaceX, Starlink, вони будуть знайдені. От і все. Тому що не треба забувати, що Ілон Маск і його бізнес, особливо проекти, які стосуються космосу і не тільки, вони надзвичайно серйозно залежні від дотацій з державного бюджету Сполучених Штатів. І без цих дотацій тримати бізнес, триматись на плаву було би дуже-дуже-дуже важко Ілону Маску. Тому є відповідні елементи і важелі впливу. Тому що коли це стосується питання національної безпеки, це вже заходить дещо далі, ніж звичайна підприємницька діяльність, тим більше в такій чутливій галузі. Отже, новина дуже хороша і, в принципі, сподіваюся, що дійсно це буде Для нас на користь, безумовно, і ворога трошечки, знаєте, як попустить, щоб вони не дуже там розслаблялися, не дуже ходили, хизувалися, от нам все доступно. Тому що зараз такі тренди пішли, що зараз нарешті будуть включатися і певні санкційні механізми, додаткові, вторинні, інші санкції. На підході 14-й пакет санкцій проти Росії, вже 14-й, він від Європейського Союзу має бути запроваджений. До цього це були пакети якраз британські і американські. Посилити контроль за дотриманням санкцій домовилися Фінляндія, країни Балтії і Польща. Тобто ще більше посилити контроль за обходженням можливим санкцій Росією з використанням, зокрема, компаній із цих країн. Вони доволі таки включаться в цей процес. Ну і, в принципі, от якраз це все має і разом, тобто це все має бути елементом стратегії. І санкції, і тиск, і удари по території Росії, і знищення ворога на полі бою. Ось те, що має працювати. І, до речі, щоб не хизувалися, тому що я кажу про тренди, зараз тренди підуть нарешті. Ми до них доходимо пізно, звичайно. Звичайно, хотілося б раніше, тому що ворог багато чого зуміг використати і скористатися лазівками для обходження існуючих санкцій, то зараз якраз оці вторинні санкції і не тільки, які мають передбачати закриття лазівок і механізмів обходження для Росії санкцій, які існують. Ось це те, що треба розуміти. Звичайно, тут теж не треба бути, скажімо, ну, знаєте, в цьому сенсі не можна бути ідеалістом і дуже наївним, тому що все не закриєш. Але максимально закривати лазівки і зменшувати доходи до російського бюджету, і зменшувати, найголовніше, можливості їм доступу до критично важливих технологій, елементів устаткування, це те, що, безумовно, потрібно робити, як би там не було. І, до речі, про санкції. Побачимо, що буде Китай робити, як буде Китай, зрештою, діяти. Це дуже важливо. Я чекаю результатів ось тих домовленостей, побачимо. Подивимося, чи будуть вони жорсткіше підходити до санкцій щодо китайських компаній, які щось постачають Росії. По банківському сектору це вже помітно. Є певні тенденції, що китайські банки обмежують операції з Росією, але, звичайно, хотілося б, щоб це було більш тотальніше і повальніше явище, і щоб Китай звертав увагу і на вторинні санкції, тому що допомагають обходити існуючі там механізми такі країни, як там Киргизія, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина і інші, які закривають очі на посилений експортний контроль, дають можливість іти технологіям подвійного призначення. Відповідно, Росія отримує доступ до того, що необхідно для виробництва тих же ракет, які потім використовують для терору. Тому це важливо зупиняти.
Отже, Сі Цзіньпін в Угорщині з Орбаном, я вже говорив про те, що як він умудряється із Трампом, і з Сі. Ну, зрозуміло, що будуть обговорювати війну в Україні, зрозуміло, Сі вислухає думку Орбана, яка багато в чому збігається з думкою Путіна щодо цих питань. Ясна річ, вони це все обговорять, але, звичайно, найбільше буде цікавити Сі роль Угорщини з точки зору того, щоб, ну, скажімо, розколювати і підривати єдність певну зараз в ЄС. В якому сенсі? В тому сенсі, щоб виштовхувати Америку. Тобто для них дуже важливо виштовхувати Америку, Сполучені Штати з Європи. Треба розуміти, що після Другої світової війни склалась така ситуація, коли подобається це комусь, не подобається, але треба визнати, що Сполучені Штати стали гарантією миру і безпеки на європейському континенті. Саме Сполучені Штати убезпечили Європу від повторення великих воєн на деякий час, принаймні. Принаймні в просторі Європейського Союзу і НАТО їх немає зараз. На превеликий жаль, іде і триває масштабна російська агресія проти України. І це питання теж треба вирішувати. І для того, щоб не дати американцям, зокрема, відіграти важливу роль у врегулюванні і вирішенні цього питання, треба включати фактор дестабілізації і роз'єднати ось цю єдність між Америкою і Європейським Союзом, похитнути єдність всередині НАТО. І ідея стратегічної автономії, про яку говорять от Макрон і інші в Європі, вона, звичайно, імпонує Китаю, тому що, ну, тоді буде без Америки, тоді китайці думають, що вони будуть мати вплив з Росією так само. Ось це треба розуміти. І в Китаю немає рішення. От вони будуть обговорювати війну Росії проти України з Орбаном. Ну, у Орбана, можливо, є більше пропозицій, ніж є у Китая, і вони, можливо, десь там збігаються. Те, що Китай може запропонувати, це перемир'я по лінії фронту, як я і говорив, і більше нічого, в принципі. А так говорити тільки про торгівлю і про економіку. Ну, закінчиться цей візит. Зрозуміло, що напередодні цього візиту вже створювали відповідне тло, угорці загравали вже з Сі Цзіньпінем, уже в передчутті великих інвестицій в інфраструктурні проекти, вливання масштабних грошей, там в залізницю, в інше, в сільське господарство. Вони на це дивилися, тому що напередодні міністр закордонних справ цієї країни Сіярто почав говорити про те, що вони не будуть підтримувати під час саміту НАТО в липні в Вашингтоні, не будуть голосувати за ось цих 100 мільярдів на роки, на 5 років підтримки України, які НАТО пропонує, які пропонує Столтенберг ухвалити і так далі. Не хочуть, щоб НАТО перетворилося з оборонного блоку в наступальний, як там говорять. Ну, тобто, зрозуміло, намагалися вже створити певне тло. Але Подивимося. Я думаю, що все ж таки Сполучені Штати активно включаться. Ну, тобто, знову ж таки, це елемент, про що я кажу, що піти, що значить піти Сполученим Штатам з Європи і стримувати Китай? Так Китай треба стримувати вже в Європі, в ЄС. Китай вже намагається тут зайти. Китай вже намагається використати і Росію для дестабілізації безпекової ситуації як таран, а себе як таку м'яку економічну силу, яка давайте будемо торгувати, будемо отримувати профіти, буде вигода для всіх, все буде гаразд, і давайте таким чином рухатися. Тому як це вирішити? Ну, звичайно, тільки зберігаючи лідерство Сполучених Штатів, зокрема в Європі, вирішувати ось ці питання. Інакше тут не буде. Президент України Зеленський говорить про те, що наступ Росії можна буде зупинити після отримання нових партій західної зброї. Що говорить український глава держави? На фронті мають ініціативу ворог. Ну, це не секрет, як каже президент. Нам потрібно їх зупинити, забрати ініціативу до своїх рук. Це можна зробити лише тоді, коли в руках є щось міцне. Як тільки постачання зброї прийде, ми зупинимо ініціативу на сході держави. Так само президент України підтвердив, що Росія готує наступ, накопичуючи сили на півночі від України та сходу. Але каже, що в росіян не так все добре, як вони вважали. І це не те, щоб я хотів підняти настрій, це реалії. Абсолютно правильно говорить президент Зеленський, в якому сенсі? В тому сенсі я почну з останнього. Багато зараз в інформаційному просторі поширюється ось такого наративу, що ворог буде наступати всюди, що міць російської армії вони наростили, що вони покращили своє становище, що вони стали краще забезпеченіші, краще навчені там, і так далі, і так далі, що їх взагалі сила силенна, з великою кількістю зброї полізе по всіх напрямках. По-перше, це не так. І це далеко не так. Давайте подивимося на факти. Скільки вони наступали на Авдіївському напрямку. Так вони здобули успіхи, так, на жаль, зуміли окупувати Авдіївку, так, на жаль, просунулись далі. Так, на жаль, зараз ідуть дуже важкі складні бої на фронті, і українські сили з самовідданістю і героїзмом, попри нестачу зброї, боєприпасів, стримують ворога. І десь ворог і далі просувається, але це тактичні успіхи. Вони теж виснажуються. Тобто вони виснажуються, вони несуть втрати. У них теж не все добре і не все гаразд з кондиціями, з забезпеченням і якістю озброєння, яке постачається. Тобто це так само треба розуміти. А наступний момент.
Україна посилюється поступово, так, ще потрібен час для того, щоб наростити і отримати більше пакетів озброєння, і щоб воно було доставлене на фронт. Але поступово цей процес просувається, він рухається в правильному напрямку. І тенденції такі, що чим далі, тим ми будемо нарощуватись. Тобто, чим далі, тим постачання буде нарощуватись. Що не скажеш про Росію? Так, вони будуть нарощувати живу силу, так, вони будуть отримувати ресурс, стверджуючи вперто і намагаючись довести сентенцію, вислів Сталіна про те, що кількість неодмінно перейде в якість, але разом з тим, все ж таки, треба розуміти, що чим більше зараз буде вогневої міці, чим більше ми отримаємо снарядів, боєприпасів, зброї, тим, звичайно, ми будемо покращувати свої позиції. А там уже і в червні на підході і снаряди по чеській ініціативі, і британська допомога, і допомога від країн ЄС, яка так само поступово, але вона надходить і поступає до України. І тому дійсно абсолютно правильно зрозуміло те, що прозвучало від президента про те, що буде більше зброї, буде більше можливостей зупинити ворога і навіть перехоплювати місцями ініціативу. Ось це абсолютно так. І те, що у ворога не все гаразд, і те, що зараз говорять чесно, відкрито про те, що є загрози безпосередньо дій наступальних ворога і з північного сходу, і з півночі, це так. І готується до того, щоб протидіяти їм і наносити втрати. Оце те, що треба розуміти. Добре, що ця заява прозвучала на тлі дещо іноді панічних реакцій про те, що от Росія піде, і вона одразу, скажімо так, захопить, вона зможе просуватися. Так, вони дійсно планують наступ на Харківщині. Скільки я про це говорив. Ось підтвердження від президента, від інших наших очільників спецслужб, силових відомств. Тобто це зрозуміло. Вони підуть, дійсно будуть намагатись проводити охоплюючий удар, вони не підуть на сам Харків, будуть намагатись взяти на півоточення. Ну, це, власне кажучи, дії ворога, наміри, будуть заходити ДРГ на Сумщині. Ось до відбиття цих атак і готуються наші сили оборони. А тим часом для того, щоби і Україна посилювалась, не тільки ми говорили про партнерів, Україна створює мережу підземних заводів для перезапуску своєї зброї. Про це пише іспанська газета «Ель Мундо». Вони зазначають, що деякі заводи маскуються декораціями, персонал перевіряють, щоб не було інформаторів Росії. Видання пише, що будівництвом нових підприємств Україна хоче не лише зменшити залежність від західної допомоги, а й стати виробником зброї для самого Заходу. Тобто перетворити Україну не тільки на фактично країну, яка забезпечує свої потреби, які є доволі великими і значними, ми це розуміємо, А створити фактично ось такий потужний хаб з виробництва зброї для європейських країн і інших, не тільки європейських, і фактично зробити ставку на оборонну індустрію з точки зору покращення економічної ситуації і майбутнього економічного зростання держави. Я вважаю, що це дуже правильно і це вдалий крок. Я ще до повномасштабного вторгнення ходив по ефірах, писав звернення, говорив про те, що саме оборонна промисловість має стати ось тим локомотивом економіки, яка буде тягнути нас вверх. Саме туди потрібно інвестувати, вкладати як державні кошти, так і приватні, тому що це сектори, вони подвійного призначення і вони за собою тягнуть суміжні економічні галузі, і безумовно, що від цього стає добре для багатьох інших. Тому це, безумовно, те, що потрібно підтягувати, бачити, що зрештою підземні заводи саме так укріплювати, а саме для того, щоб ворог фактично не зміг знищувати їх, не зміг наносити удари. І, безумовно, що це є вихід. Підземні підприємства, збільшення систем ППО для того, щоб зменшувати ризики, зокрема, і від влучання ракет, тому що є ракети, і які здатні влучати і пробивати бункери. Ну, це потрібно залежно від типу конструкції, від типу захищеності бункера, підземних сховищ, звичайно, тому що можна захистити так, що будь-які спроби будуть марні у ворога. Але це абсолютно правильний шлях, абсолютно правильні тенденції, які можна вітати, тому що якраз це має забезпечувати і наші потреби, і говорити про Захід. Дуже добре, що ця робота на сьогоднішній день ведеться. Тим часом дещо песимістичних новин тут варто надати про те, про що пише Wall Street Journal. Вони говорять, що до початку 2025 року США та Україна можуть опинитись на порозі поразки. І на думку видання, у разі подібного сценарію при перемозі Дональда Трампа на виборах, значить, це може призвести до того, що протистояння може продовжуватися як і раніше, або США можуть бути залучені до нього ще глибше. Є така ситуація. І продовження, побоюючись поразки, Трамп може зберегти політику адміністрації Байдена, відмовившись відштовхувати її до переговорів та продовжуючи надавати різні види допомоги. Другий сценарій при цьому передбачає постійну ескалацію. Реагуючи на ситуацію на полі бою, Трамп може змінити розрахунки США та надати систему озброєнь, які адміністрація Байдена не хотіла надавати, і може дозволити використовувати поставлену США зброю Україні по російській території. Тобто, з одного боку, тут є песимізм в тому, що США можуть змінити стратегію, тому що буде затримка, тому що буде пауза там і так далі. І вони знову ж таки говорять про невизначеність, але тут же кажуть самі, ну тобто доходять висновку. Бачите, парадоксальність, яка іноді ось того, що пишуть, зокрема про Трампа. Ну так, але ж він може все ж таки навіть збільшити допомогу або як мінімум залишити її на тому стані, який надає зараз діюча адміністрація. Ну, я маю надію, що все ж таки збільшить, якщо стане президентом. І я вам скажу, що шанси такі є. Абсолютно шанси такі того, що збільшить, вони надзвичайно високі. Чому? Тому що, от чому зараз важливо триматись, чому наші сили оборони зараз пишуть історію, виборюючи ось той такий важливий час, поки нам нададуть допомогу для того, щоб наносити удари по ворогу і намагатись навіть перехопити ініціативу. Тому що в будь-якому разі це все успішні кейси. А успішні кейси таким людям, як Трамп, вони дуже серйозно заходять. І коли вони бачать це, це означає, що з'являється стимул допомагати далі. І сподіваюсь, так і буде. Дякую, бережіть себе, слава Україні!